Добрий день, шановне панство. Продовжуємо грати Stalker. Поклик Прип'яті. Так, в попередньому відео у нас був якийсь корч, коряга там. До нашої зброї хотів, мав справу, потім бандити були. І тепер, і тепер, які також його шукали. Тепер, тепер, давайте відправимось. Давайте це. А, так, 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 так. Відправимось. Ні. Набоїв немає. Там, здається, все є. На Юпітер. На Юпітер. Так, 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 нормально. Це взяли. Це взяли. Це з собою також візьмемо на всякий випадок. Це є, це є. Набої. Набої всі взяли, так? Я щось їх не бачу. Всі, які мені потрібні. Так, консерви. Консерви, консерви. Я реально не бачу консерви, чи їх просто немає? Їх немає! Серйозно? Консервів немає? Жесть. Дожились. Добре. Так, відправляємось тепер в Юпітер. Там забирати.
Здрастуй, сталкере!
Вітаю. До станції Янів. Так. Мені треба забрати там боєприпаси, аптечки. Готуємось, готуємось. До повного Прип'ять. Давай, давай.
Билися у зграї, були як ото звірі. Закольорові. Одні як розбійники,
Секунду, секунду.
інші чи наші зони стережуть, знову і нас охороняють.
Корч. Слухай. Трошки жую.
Інші ж якісь довбануті. Куди було вчерпнути, що коника прив'язав.
Куди йдеш? А ну-ка, ну-ка. Ну давай. Ого.
Привіт, брате!
А ну привіт. Репутація. Знайти корча.
А я ж думав, думав, бабка лише випромінювач.
Що ти бандитам про мене наплів? Чому вони на мене біля портових кранів чекали?
Тут тобі одразу і клондайк артефактів, і виконувач бажань.
Та путаєш ти. Я з бандюками ніколи ніяких справ не мав.
Дурень. Стривай, який дурень? Ну знаєш же ж вдачу свою паскудну.
Та пішов ти. Ну.
Артефакти, еге.
А ну-ка.
Самі стежки не хожені, й тварюки не кормлені.
Ого, бувай.
А от анекдот.
А, ні.
Троє сталкерів діляться досвідом.
Анекдот, блін.
Один каже: я собі куртку чорну дістав. Так тепер бандити мене за свого вважають і не чіпають.
Так.
Другий такий: а я свій костюм пофарбував так, що здалеку на армійський бронежилет скидається.
А хтось зі мною хоче поспілкуватися, що мені здається?
Третій: а я натяг старий рваний комбез, а на спині написав: я невдаха, зачепиш, і моя невдача передасться
Чего расскажешь хорошего?
А, це те, що туди піти треба, так?
тобі. Так тепер ближче, ніж на п'ятдесят метрів, ніхто взагалі не підходить.
Ага. Добре, секундочку.
Давайте. Блін, як трошки підлагує. А ну-ка, відмінити котра година двадцять два. Ну, давайте сьома. Поспимо. О, блін, кішка тут сіла. Сидить на моїх речах. Так. Поїсти.
Як справи, мисли?
Та нормально. А в тебе як справа?
Згадалося ось. Вчить досвідчений сталкер новачка, як воно в зоні жити, як що робити, щоб у неприємні ситуації не трапити.
What the fuck? Хто міг вкрасти речі?
Молодий запитує.
А ну-ка, хто б міг вкрасти речі з особистого ящика?
От уявіть таке. Ідемо ми з вами зоною.
М-м. Ото вже чого не знаю, того не знаю.
І тут з усіх боків монстри, усі, які лише у зоні є.
Серед мисливців таке не водиться, сам розумієш. Як поточ...
А в нас лише один патрон на двох.
Як почне такого злодія, а як почне такого злодія, скажімо, кровосос цілувати.
У вас і своїх. Ви як тоді вчините? Самі застрелитеся, а мене на розтерзання кинете, або мене застрелите і якось викрутитеся спробуєте.
І хто ж пальцем не поворухне, аби допомогти?
Старий сталкер такий, не роздумуючи.
Окей.
Хіба то питання? Та звісно, що тебе зараз застрелю, щоб більше не каркав.
Ну, добре. Ну, добре, блін. Так.
Підходь, брате, в мене як у Греції, все є.
У мене викрали речі з особистого ящика. Чи не знаєш, хто б міг би таке зробити? Оце безпреділ. Так, ну долгівці то навряд чи. У них дисципліна сувора. Навіть аж занадто сувора, як на мене. А волі твої речі нафіг не потрібні. Ось хтось із сталкерів. А ти молодець! А ти молодець.
Бай!
Угу.
Здорово!
Білібай. Здоров.
Поїхали?
А ну-ка.
А, здра...
Man, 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 так. Хто міг вкрасти речі з особистого ящика? Я тобі хіба сторож, то за своїм ящиком і стежи. Мої хлопці точно не брали, нема в нас такого.
Легкої дороги.
Я зрозумів, тобто фракційних сенсу немає.
Ну, розповідай. Уважно тебе слухаю.
Оце не в курсі, чувак. Нас тут таких і не було ніколи. Ну там бантон чужий погризти, <laughs> чи з банки міцного трохи хильнути. Це так, це можна. Але так, щоб красти. Ай, батон, кажеш. Ну, мабуть, скоріше якийсь конкретний.
Що скажеш, брате?
Здрастуй.
Привіт, брате.
Мабуть, азот.
А!
Вже хабар пішов не той.
Опа-па, це як такі справи? Ні, не знаю. Та я тобі одне скажу. Якби на Янові за порядком стежив підполковник Шульга, такого точно б не сталося.
Я тут пригадав. Зустрічає сталкер свого
А, точно.
Бувай!
старого друга, а той пом'ятий увесь, план з під оком.
Екзоскелет. Екзоскелет. Ні, ну ти взагалі тут стоїш.
Ей, а що таке з тобою? Та йол!
Як ти міг не побачити?
Напали, побили, гроші відібрали.
Так, азот.
Хоча б запам'ятав. А що її там пам'ятати? Дружину.
Модифікація. Можеш? Не виконує таку модифікацію? Так, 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 так. Уно моменто.
Слухаю.
Ти, може, старожилів із Янова знає, раптом допоможуть. Старожилів з Янова.
Слухаю тебе.
Ты по какому...
Та по-нормальному. Явно не мої люди. Може, із свободи хто? Мол би Янов повністю під нашим контролем, такого б не случилось.
А от анекдот.
Ну,
До встречи, stalker.
Повертається якось досвідчений сталкер до свого джипа.
звісно, звісно.
Тут раз бачить поруч з машиною патрулем.
Поехала. На нашій базі такого би не случилось. Так, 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 сто відсотків.
А ну геть звідси, поки цілий, паскуднику.
Якщо би, якщо би на вашій базі.
А той, значить, образився і каже: ні, ну ти
Ну, привіт!
Чув я вже такого.
здурів, сталкере, чи що? Потрібна мені твоя розвалюха сто років.
Може, старожилів з Янова. Старожил це хто?
А сталкер оце свою лінію гне. Я сказав, пішов геть.
Привіт, брате!
Викрасти її ти, скажімо, не викрадеш. А от видряпати якусь гидоту, то запросто. Я ж вас, хартизяк, знаю.
Хто такий старожила?
Добре, а?
Щось не зрозумів.
А ковбасу та батони зараз прямо скажемо.
Хто із вас старожил? Старожилів Янова. Вашу ж наліво. Добре, облиш.
Зліпилися у зграї, як ото звірі, за кольором шкіри.
Що?
Одні як розбійничали, так і розбійничають.
А...
Інші чи нас від зони стережуть, чи зону від нас охороняють.
Серйозно?
А вояки теж люди.
Типу ніхто?
Отже, викладай.
Параша. Слухай.
Та ви прямо як
Мене викрали речі з особистого ящика. Чи не знаєш, що б мог тоді вчинити? Нічого собі, такого тут ще не було, хоча стій. О, одного підозрілого типу я недавно бачив. Вийшов ото свіжим повітрям подихати. А як повертався, помітив одного сталкера, який від Янова виходив. Він лише мене побачив, став слиною бризкати й шипіти, що якщо що, так він мені, мене знайде. Я тоді уваги був не звернув. Тоді й уваги був не звернув. Непогано. Хіба мало на світі ідіотів? Але зараз, розумієш, з'явилась підозра. Куди він пішов?
У північно-східному напрямку. Думаю, він попрямував до полустанку. Ти знаєш, як кличуть того сталкера? Мені казали, він тільки недавно з'явився. А як же його кликали? Щось типу кочерга? Ні, качан? Ні, не те. Щось криве таке. Корч, точно, корчем його кличуть.
Бувай здоровий!
Та бува... О, слухай, а може в тебе... Тебе нікого не купував такого? Угу. Можна навестись? Загоєння ран, радіація, відновлення здоров'я. Відновлення загоєння, ага. А синій, мабуть, найкраще всього, так? Тоді давайте спочатку до бункеру вчених. Чи зможе? Не туди.
Попутного вітру!
Дзянкою. О, класна така. Футуристична зброя. Так. Вчені, ви все ще тут? Супер. Ви мені дуже потрібні. Біля вас, в принципі, можна зброю прибрати. Оце цікаво. Ах ти ж карча така. Карча, корча. Блін, там стільки всього було. Як я зараз це принесу, я вітаю.
Здрастуй.
Ну що може? Єс! Що я думав? Електрозахист. Тобто радіо не потрібно, термозахист. Так, термозахист. Ось. Так. Тепер давайте порівняємо з цією, з цією. Псізахист, так, гасіння удару, броня. Окей. Добре, добре. Зараз піду покладу і я потім підемо шукати. То мені... Ох, як багато треба.
Щасти тобі.
Щасти. Може, у вас ще якісь квести?
Вітаю.
Що ви зробите? Ні.
Так, так.
Глянь на це документи. Дозвольте... Ого! Не питатиму, звідки ви їх дістали, але це, це просто неймовірно. Зачекайте секунду, я зніму копію. До речі, прийміть від науки оцю скромну винагороду. Ви справді заслуговуєте на неї. Ясно. А які документи? Не знаю, двадцять косарів теж не валяється. Супер. Не поїхали. А, в принципі, поки не потрібна тут зброя. А полустанок це у нас де? Блін. Бо самому дізнатися.
Копач. Аномалія пепелища. Так, трошки відтягнувся. Волхов. Стоянка. Контейнери. Вентиляційний комплекс. Це нормально так врізався. Угу. Так. Ну, давайте покладемо вже. Сподіваюсь, другий раз. Ой, блін. Це буде стрьомно. Якщо ще разочок. А, так, якщо ще разочок. Зберегти, так. Сподіваюсь, не буде такого. Так.
Ёлы-палы. Ну надо же. Вчера Припять видел.
сорок кіло. Скільки ти важиш?
Своими глазами. Сказал бы кто месяц назад, ни за что не поверил.
Нормально так. Давайте ще. З'їмо. Нормально. Це можна тут покласти. Супер. Дупер. Список завдань, книжка, полустанок.
Ну, прийшли ми сюди, то що?
Ну і де цей полустанок?
Мені там вигрузили.
Ось він, полустанок.
Артефактів на гидулі, а різної погані мені й там отакого.
Окей. Ну що, побігли. В яку сторону там? Я дивлюсь. Це правильно. Майже не те, що треба. Став. А звідки ти знаєш, куди треба? Шустрий. Ха! Непогано. Добре, більше не буду. Угу. Так, полустанок це оце? Полустанок, добре. О, тут хтось є. Ходять тут люди. Та, давай, давай. Ногами рухай. О.
Привет тобі від султана, фуфлижник галімий!
Слиш ти, що тут забув? Просто йшов мимо. Не твоє собаче діло. Ти що, хренів?
Султан, я вицепив этого гнилого фраєра, отгреб він од мене по повной. Тепер, сука, надовго запомнить, як пацанам фуфло впарювать.
Чоловіче, ти зброю опусти.
Це ти мені кажеш зброю опусти? Я тобі зараз опущу, блін. Тебе, блін, опущу. Мать твоя. О, блін, з собою скільки треба таскати. Так, давайте ось це. Ось це позабираємо. Угу. А давайте її поліпшимо. Хоча, блін, набоїв дуже-дуже мало на неї. Так. Відновлення здоров'я і загоєння ран. Відновлення заго... Угу. А це? Радіація і загоєння ран. Плюс сто, плюс двісті. А, радіація ні. Давайте синя. В принципі. Оце, оце. Давай, давай. Давай, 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 давай. Це не візьму. Консерви. Хай тут лежить. Чого страшного. А я, мабуть, вже рухатись не можу так. Так. Нормально. Поїхали далі. Так. Давайте візьмемо. Угу. Там розберемося.
Там розберемось. Ну, пішки дійдемо. Розслабляйся, не розслабляйся. Корч, бля. Ну ти паразит. Стільки просто переніс зараз, ти молодець. А на вигляд і не скажеш, що такий силач, а переніс молодець. Ще й зараз. Крутий, крутий.
Хочеш увійти, сталкере? Нема питань.
Хочу, хочу.
Зброю лише сховай.
Збавав, збавав.
Здоров був, брате, ти щось розказати хотів?
Тобі нічого.
Чего расскажешь хорошего?
Все хорошо, все хорошо. А, так, давайте, мабуть, з собою все візьмемо. Як за скелет ж треба взяти.
А!
Ай-яй-яй. Що є? Все оп, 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 оп. Так, що надійність, віддача, настільність, темп вогню, угу, плюс десять. Віддача, настільність. Зручність, надійність, точність, віддача. Точність. Подумаємо, віддача мінус тридцять. Ось так, віддача, точність. Що там? Ага, окей. Так, темп вогню і точність. Так, надійність. Точність тут. Темп вогню тут. О, це вже цікаво. Оце вже цікаво. А оце вже реально цікаво. Ні.
Тобто по темпу вогню тільки гірше. Але це йо-майо, як сильно. Давайте і те використаємо. Аж цікаво.
Щасти!
Дякую. Угу. Що, беремо все з собою? До Прип'яті.
Концентрати, концентрати, суцільні.
Так, мабуть, давайте
А вдома ввечері як було?
кладу сюди.
Приходиш, і баба домашнього на стіл гарячого.
Угу. Звичайні набої сюди. Блін. Консерви.
А що за випадок?
З'їсти. Можемо рухатись, не можемо.
Чи брешуть?
Добре, консерви нам стільки не потрібні. Чорт, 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 чорт. Це зараз не перенесу, так? сорок одну гранату.
Ну, прикинувся, да и что? Центр зоны, центр зоны.
Ах ти ж.
Артефактов кот наплакал, а нечисти всякой в ней на прежнем месте.
М. Всі захист, захист. Це трошки краще. Ну блін, ну блін.
Ох, як неохота мені за хабаром сьогодні плестися.
Так.
От би вдома опинитися в гамачку, та ще й з книжкою класною, розумною.
Ого. А, в мене завершився, завершилась дія Геркулеса. Все рівно. сто дванадцять. Скільки я можу нести? Як дізнатись? Блін, як дізнатись? Вашу машу. Ні. Що тільки один екзоскелет перенесу? Ну, в принципі, там багато. Давайте так. Ні. Да ви знущаєтесь. сорок. сорок сім. А, блін. Так, це залишу. Ні.
Ох, як неохота мені за хабаром сьогодні плестися.
О, нормально. Швидко.
От би вдома опинитися в гамачку, та ще й з книжкою.
Привіт, брате!
Вітаю. До Прип'яті. Та вашу ж. Згода. Давай, давай, давай. Оце підготовочка. Чорт.
Угу. Добре, що хоч не посередині переходу. Завершу, закінчилося. Це було би смішно. Типу, оп, не можете перейти, тому що... І причина. Ви трошки тупенький. Давай сюди. Це сюди. Е, далі. Це перевіримо. Угу. Давай, давай, давай. Супер. Все, побігли назад. Давай, відведи а, Юпітер, будь ласка. Так, поїхали. Це переносимо на В. Прип'ять. Що намагана, намагана. Намагана. Давай намагана. Відчиняй.
Здоров був!
Вітаю. Десь я його десь бачив.
Слухаю тебе. Зліп.
Корч. Спасибі, чесно кажучи, не думав. Блін.
Ну, привіт.
Не думати це в тебе в крові, я бачу. Головою не думати. Так. Все, забираємо набої. І йдемо. Давай, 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 давай. В принципі, і для гаус-пушки візьмемо, а чого б і ні. Все, все забрали. Що, що, набої купимо для СВДшки.
Ну, здорово?
Нам можна дивитися.
Алоха!
Алоха. А нема. А нема. Давайте хоч цих візьмемо. Купити. А нема. Ой, цих візьмемо. Угу.
Ти заглядай, тут
Все.
Здрастуй, сталкере.
весело буває.
До Прип'яті. Згода. Нормальна така підготовка. Я думаю, доволі таки непогано. Корчу допомогли. Блін, на дитсадочок схожий. Ну так, це там справа. Грибочок, дитсадочок. двадцять три нуль нуль. Так, несемо сюди. Несемо це. Ось це сюди. Викидаємо. Ау, ау, ау. Ого, як багато, блін. Давай, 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 давай. Так. Двадцятка нам не потрібна. Стільки нам не потрібно. І поки що в нас нехай буде одна консерва. Давайте дві. Так, будемо перевіряти.
<laughs> Блін, це... Ага, ні, квест не зависає ніякий. Добре. Е- давайте, мабуть, поки що... Хоча... Ні, поки що. Блін. Так. Давайте сюди. Поки що з цим походимо, а там вирішимо. Тара-тара-тара. Все, так? А, тут ще й... А він може використовувати? А, цікаво. Так, які нам боєприпаси? дев'ять тридцять дев'ять. Є? Патрони. Розумів. Бронежилет. А. Знайшов багато джерел. Одне з них десь поблизу. Якщо що знищить, можна з'явити зв'язок із центром. Окей. Безкоштовно. Давай. Yes. Всім параметрам гірший. Але прикольно. Халявна річ. Поганими ніколи не бувають. Угу, угу. Він так хочеться. сорок дві тисячі залишилось. Ні, давайте не будемо. Нічого страшного, якщо що, спробуйте вже зробити самостійно. Якщо комусь захочеться віддавати ка пе ка. Добре, врятували цього корча. Ладно, забрали речі, які нам, в принципі, потрібні, всі там не потрібно. Вже будемо потроху завершувати гру, а то вже вона така доволі таки довго затягнулася. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Слава зе ес у! Переможемо!